Я не знаю, насколько мы близки к прекращению огня.
Close are we to the ceasefire?
Это
Может, вместе долбануть по Берлину?
говорить о прекращении огня просто нереально.
Ceasefire is simply is.
То есть более 100 ударов по энергетическим объектам. Это мы нанесли сами по себе, как всегда. Ну, конечно.
Крутят рекламу с призывом не грустить, если мужчины на Украине закончатся.
Именно поэтому они бьют ожесточенно по гражданам, по гражданской инфраструктуре.
А указав пальцами в русского, да, то есть мы просто как бы освобождаемся от этого гнета и от этой вины, потому что кто-то хуже нас.
То есть
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий, п'ятничний, сочний та смачний випуск російської антипропаганди. Не забувайте, як і завжди, для нас украй важлива ваша підтримка. І все, що ми робимо, ми робимо для вас. Тож лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і надголовніше, не забувайте, особливо у переддні таких світлих свят, підтримувати наших військових, які не поїдуть до рідних, які не покинуть фронт, а будуть нас із вами продовжувати захищати. Тож шукайте наш збір за посиланням нас в описі. Ми збираємо на плати ініціації для FPV-дронів 3-му батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Давайте зробимо найкращий подарунок у ці свята і закриємо цей збір. І сподіваюся, що наш сьогоднішній випуск, як і завжди, вас до цього буде спонукати. Ну а тим часом проти рашистів готується тотальна змова. Вчора в Парижі американці, українці та європейці вирішували, як будуть ділити Росію. Шкода, але це тільки моє власне уявлення, все було не зовсім так, розділ ще не на часі. У Франції вчора говорили лише про те, як спинити війну, як вгамувати воєнного злочинця Путіна. Але дід, дід все ж таки не промах, старий ГБшник. Сам в очі безкінечно сить відкуфу, холодильником клянеться, що за мир в усьому світі, а замість себе випускає усіляких клоунів, які то і мають сказати правду. Путін хоче буквально під ніж пустити всю Росію. Тож головний комахознавець, адепт всіх біолабораторій світу, постпред Росії при ООН Шут Небензя спалився. Каже, припинення вогню в Україні на даному етапі нереалістичне. В сенсі, я не дуже щось зрозуміла. Це що, у вас палець десь на курку застряг, що ви не можете спинити бойові дії? Просто виявляється, каже Небензя, Захід не висловив готовність натиснути на Київ щодо дотримання мораторію на удари по енергоінфраструктурі. Я дико перепрошую. Ви що, забули, як це, коли кожного дня палають ваші НПЗ? Ви хотите повторить?
Я не знаю, насколько мы близки к прекращению огня.
Close are we to the ceasefire
Это большой вопрос для меня лично, потому что, как я уже сказал, у нас была попытка ограниченного прекращения огня в отношении энергетической инфраструктуры, которая не соблюдалась украинской стороной.
is a big question to me personally, because, as I said, we had an attempt on a limited ceasefire on energy infrastructure, which was not observed by the Ukrainian side. So in these circumstances, to speak about ceasefire is simply unrealistic at this stage.
Так что в этих обстоятельствах говорить о прекращении огня просто нереально на данном этапе и сегодня.
Ну і як наслідок, Путін остаточно спустив своїх псів пропаганди на американців. Вже все, медовий місяць пройшов, вже Трампушка не свів доску парень. А отже, фейкометам дали команду ФАС. Із усіх гармат пуляти по піндосам. Із свіжого, ну, тобто просто давно забутого старого, це пропозиція довбанути по Берліну і обов'язково звільнити Техас. Тобто Трамп щовечора, наче записаний на диск, без зміни, без нових розділових знаків, виходить і каже: ми близькі до миру, як ніколи. А далі виходять рашисти і кажуть: ну дивіться, ми от зараз закінчуємо цю війну з Україною, спойлер ні. Далі в нас по планам протистояння із Європою, ну а після ми, мабуть, проковтнемо Сполучені Штати Америки. Бо все, що нам пропонує Віткофф, як каже пропаганда, ми крутили на башнях Кремля. Цікаво, а Віткоффу кому хтось перекаже, покаже, перекладе цей фрагмент, щоб він, бідний, не їздив постійно до Москви.
Трамп и Госдеп их не оставляет вот сама идея привлечь Россию к тому, чтобы заняться сдерживанием Китая. И поэтому нам предложили...
А может, вместе долбануть по Берлину?
Ведь это второй.
Ну а что, уже дорожка протоптана, все хорошо.
Да, это будет мой второй пункт, <laughs> если можно. Виткофф ведь предложил вещи, которые, в общем, американцы нам так четко никогда не называли. Он предложил 5 регионов, ну, очевидно, признание их как реально состоявшихся перехода от США к России. Он упомянул снятие санкций, он назвал восстановление России в каких-то международных структурах. Но вот беда-то в том, что Виткофф предлагает либо то, что нам уже принадлежит, либо то, что нам не очень нужно. И вот это очень...
И мало этого, нам не надо его согласия на это, от слова совсем.
Да, вот поэтому...
А вот Техас будет свободен.
Ну, Віткофф, треба сказати, ще той жук, тому що він спочатку про щось говорить із Путіном, і з чимось летить до Москви, а потім змінює свої власні покази, мовляв, та не було там 5 регіонів, мова йшла лише про окуповане, а зрештою, що хотіли рашисти? Щоб Віткофф, який взагалі не ясно, хто такий, він їм запропонував Київ, Миколаїв, Одесу, про що йде мова? Ну, одним словом, здається, що обидві сторони на старті говорили абсолютно про різне.
Ну а ми, до речі, якщо раптом ви не знали, то ми самі себе бомбимо не тільки в Сумах, Кривому Розі, ми ще й не проти влаштувати для себе улюблених Чорнобиль 2.0. Ну, у тому сенсі, що Соловйов нас звинувачує, що Збройні сили України зробили нову терористичну атаку по Запорізькій атомній електростанції. Так би мовити, гори воно все синім полум'ям. Навіщо ж Володя рве постійно дупу, аби щодня, щопрограми звинувачувати нас в тому, що ми щось обстрілюємо, щось порушуємо? Для американців? Ні, це не має жодного значення. Американці більше нам не допомагають так, як допомагали. Для європейців? Ні. Європейці ніколи в житті не повірять росіянам. Все набагато простіше. Для того, аби легалізувати та виправдати продовження війни для своїх. Це свої упороті мають знати, що не виживе в цій війні ніхто. Всі, всі до одного поїдуть на СВО, навіть ще не народжені, народяться, виростуть і поїдуть. Бо ж Україна й надалі нападає та наступає. Тільки в мене одне питання. А хтось в Росії нині, ну, наприклад, як ми, сидить без світла через наші удари? Можливо, якесь НПЗ постраждало, ми просто про це не розповідаємо. Щось горить. Здається, що ні. Але ж це не має значення, бо в Росії ніхто, як ми з вами, питання не задає.
Приняли новую террористическую атаку на Запорожскую АЭС. Не надейтесь, Запад это не увидит. Запад вообще гениально говорит. Так он говорит, Зеленский-то готов! Готов же к полному, это Россия не готова. А, то есть понятно. То есть более 100 ударов по энергетическим объектам, это мы нанесли сами по себе, как всегда. Ну, конечно. Что же вы сразу не сказали? Меня вообще удивляет, вот европейцы реально тупые? Или они так долго притворяются тупыми, что у них это просто вошло уже... Хотя, с другой стороны, о чем мы говорим? Люди, которые отмечают 80-летие Победы без победителей. Я так думаю, в их версии истории будет написано, что немцы, восстав, освободили себя сами, а американцы им помогли. Хотя и американцам они помогли.
А русские мешали.
Русские страшно мешали, и русские, увидев, как немцы восстали, вот взяли и оккупировали часть Германии и ушли оттуда только после падения стены. А что вы думаете, скоро они эту версию будут?
Аккуратно, они записывают.
Они записывают. То есть они при этом настолько лишены исторической памяти. При этом мне раньше казалось, что нет, ну не может быть реально люди настолько безмозглыми и тупыми. А потом посмотрел на украинцев и понял, конечно, могут.
Я дико перепрошую, так першими ж без переможців почали це робити росіяни, бо українців взагалі немає. Нас, виявляється, не існувало в часи Другої світової війни. А якщо нас не існувало, і якщо ми не брали участь в захисті своєї країни, то що ж це виходить? Ми не російські території? Зрештою, набір гостей, які мають приїхати до Москви на 9 травня, більше схожі на винегрет, аніж на справді парад переможців. Ну, до прикладу, із європейців туди збирається Роберт Фіцо.
Чуєте? А просто нагадайте мені, просто скажіть мені, а Словаччина на чиєму боці була? В якості кого туди їде Роберт Фіцо? Але то таке. Історія, як ми знаємо, не найсильніша сторона росіян. А от що найсильніше, я зараз скажу. Ви ж пам'ятаєте, я завжди підкреслюю, що все найцікавіше про нас ми дізнаємося саме від них. Виявляється, в нас абсолютно суцільні провали на фронті. Невже знову ми десь прогавили наступ на Київ? При тому, що я нагадаю, ми безкінечно знаходимося в обороні, а росіяни в наступі. Ха, точно. Був вже наступ успішний на Росію. Але то таке. Кого, наприклад, в студії Попова це буде цікавити. При тому, просто пам'ятайте, що я зараз говорю не про Курщину, я вже говорю про геть інші регіони. Але росіян цікавить тільки чомусь наша реклама, де закликають 18-річних йти до лав Збройних сил України. При тому, що всі ці роки війни пропаганда витратила мільярди на те, аби протидіяти нашій мобілізації, розкручувати скандали, спекулювати та вкидати брехню. А самі мовчать і ані пари з вуст, що вже навіть у Москві, використовуючи їхню ж термінологію, яку вони вкинули до нас, розпочалась насильницька бусифікація.
Украина на фоне провалов на фронте пробивает новое дно, а Киев выпускает безумный рекламный ролик, который убеждает 18-летних украинцев вступать в ряды ВСУ. Раньше хлопцам обещали счастье в пересчете на американские чизбургеры и пожизненную подписку на Netflix. Теперь издевательски советуют, если предатель, не идти на фронт, где деньги падают с неба, а лучше и дальше жить с мамой. Пушечное мясо продолжает хватать военкомы. На этих кадрах из Луцка сотрудники ТЦК скрутили у ворот школы мужчину, который только что отвел на уроки ребенка. Украинок пока не мобилизуют, но крутят рекламу с призывом не грустить, если мужчины на Украине закончатся. Посмотрите, девушка в объятиях темнокожего парубка и подпись «Ты больше не одна». Смотрите, деградация Украины.
Ну і ви ж розумієте, що це ніяка неофіційна реклама. Ви ж розумієте, що це мемасік, за який все одно вхопилися росіяни і розкрутили, нібито це наша державна програма. Але знову ж таки, хто ми такі, щоб їм заважати все це робити? Загалом дивні ці росіяни, канібали, людожери, найбільші в світі русофоби. От правда, я в цьому переконуюся з кожним разом все більше і більше. У мене таке відчуття, що десь по завершенню повномасштабної війни ми з часом дізнаємося, що все оточення Путіна просто навмисно затягувало, розпочинало цю війну, аби скоротити поголів'я росіян. Не знаю, може, його в молодості якраз завербували німці чи американці через німців. І так воно все і буде пояснюватись. Їхні втрати шокують абсолютно увесь світ. Всіх. Рішення знову і знову пускати під ніж гарматне м'ясо жахає.
А росіянам до балди. Їм треба будь-якою ціною перемогти. Треба буде покласти всю Росію, всіх росіян, щоб тільки один Путін увійшов до Києва, значить, покладуть всіх. Ну а жаліють вони публічно, вдумайтесь, тільки українців. Я б на місці росіян дико образилась би, наприклад, на Марію Захарову. Вона чи то з бодуна, чи то просто через непереборну любов до України тільки про наших військових і говорить. Про своїх – ні. Ну, я розумію, що публічно втрат немає, а про нас говорить. От і цього разу каже про якийсь наступ, про втрати, про відсутність військових в цілому. І так вже 3 роки нас нікого немає. І засуджує, засуджує, засуджує лихих європейців, що нібито гонять українців в бій. Скільки співчуття, скільки любові. Шкода, що тільки даремно, не до русскоговорящих мальчиків, а до українських воїнів.
Это ж просто, ну как сказать, это безумно слышать подобные заявления. Если еще, не знаю, может быть, год назад я бы сказала, это безумно, потому что это аморально, потому что это ассоциирование с некой террористической логикой, потому что в этом неприкрытый экстремизм, потому что это все связано с, опять же, наступанием на старые грабли, то теперь я скажу по-другому. При всем том, что вышеперечисленные факторы остаются, ну как можно требовать от граждан Украины какого-то наступления? <laughs> Ну, все уже все поняли, в каком бедственном положении находятся и ВСУ, и, так сказать, все их там батальоны и так далее. Именно поэтому они бьют ожесточенно по гражданам, по гражданской инфраструктуре, по мирным людям, потому что все уже, все опции с некими контрнаступами были использованы и привели к массовой гибели граждан Украины же, насильственно мобилизованных Зеленским в эту мясорубку. И вот на этом фоне выходит один из главных спонсоров, так сказать, бойни и уничтожения славян нашего региона, представитель Германии, я имею в виду Германия, один из главных спонсоров, исторически, кстати говоря, к сожалению, когда к власти приходят такие безумцы, и вновь начинает стегать эту полумертвую лошадь, заставляя ее куда-то там вставать и идти в атаку. В какую атаку? В какое наступление? Посмотрите на захваченных в плен представителей ВСУ. Вы посмотрите, во-первых, наши их лечат, кормят, поят, а потом они сами рассказывают, как к ним внутри их же собственных вооруженных сил Украины относились, как к скотам.
Ну, по-перше, скажіть Марії Захаровій, що про бригади вже немає сенсу говорити. В Збройних силах України все настільки погано, настільки погано, що ми переходимо на корпусну систему. А з іншого боку, дивовижно, як її речники не розуміють, що вони безкінечно самі себе підставляють. Бо якщо все в нас погано, це означає, що Збройні сили Російської Федерації просто йдуть, не спиняючись, територію України. Але ж ні, вони були там, де є, і не рухаються. Але зараз не про нас, зараз про наших друзів-німців. Третій рейх реінкарновано. Діло Гітлера живе як ніколи. І на цей раз я не жартую про росіян, а це з ними все ясно, це факт. А саме про німців, яких згадує Марія Захарова. Я переповідаю всі, геть всі ефіри пропаганди і про нещасних німців і Німеччину. Німців, які 3 роки ссуть передати нам ракети «Таурус». Німців, які єдині з європейців, я маю на увазі Олафа Шольца, хто дзвонив Путіну, щоб поговорити про припинення війни, але Москва все одно і досі не може забути та пережити, що із ними зробили німці 80 років тому. Упораті, окститесь, ви давним-давно вже переплюнули в новітній історії німців і не тільки. При тому, що німці спокутували десятиліттями все, що вони зробили. І з росіянами дуже непогано дружили, торгували і так далі. Це у вас хвороба можем повторити, а в нас у всіх на Заході ніколи знову. Це ви пропагуєте смерть та війну, а Захід та Україна – мир та життя. Але ж Росія не може жити без ворогів. Вони просто мають постійно проти когось дружити. А тут ще й знову ця календарна гойда, скоро 9 травня, от рашистів і клинить на старому.
Немцев, немцы же избиратели, они готовы слушать вот этих вот политиков, раскрыв рот и говорит: да, дорогие, нельзя, если надо будет воевать с Россией, говорит, значит, какой-то немец в своих землях, и говорит, давайте пойдем воевать, и точит, значит, там все, что даже...
Да. Очень большая часть, да.
Серьезно?
Потому что очень многие люди таким образом, наконец-то, мы же про комплексы, освобождаются от комплекса неполноценности, что Германия не могла заканчивать эту войну и диктатуру изнутри, а пришлось дожидаться там советских войск, американских войск, английских войск. И мы такие немощные, что мы не можем разбираться с собственными политиками. А указав пальцами в русского, да, то есть мы просто как бы освобождаемся от этого гнета и от этой вины, потому что кто-то хуже нас.
То есть взрастив себе четвертый рейх, он пока такой маленький, вылупливается только из скорлупки, крылышками этими орлиными еще до конца не машет, там перышек
Я думаю, что
Бяк, бяк, бяк.
нет, но он уже вылупился, и вот он.
Так.
Цікаво, що німці, як і багато хто інший, зробив висновки над своїми помилками і справді більше їх не допускає. Німеччина одна із найневойовничих країн. А що можна щось схоже сказати про Росію? Всі війни сучасності, вони скрізь. Сирія, Україна, Грузія, все, що стосувалося Афганістану, ну скрізь. Ну і, звісно, їхня Чечня. Тож да, Четвертий рейх – це точно про Німеччину. А знаєте, які наслідки? Скільки вдів, скільки вбитих, поранених в Німеччині? Я вам скажу 0,0. У той час, як чорні пакети, чорні речі чи ритуальні послуги б'ють абсолютно всі рекорди за запитами серед росіян. А далі, щоб ви не сумнівалися, якщо вони не спиняться, буде більше і ще краще. В тилу росіянки, виявляється, через всю СВОшечку нині борються із депресією. Виявляється, війна – це не весело. Виявляється, Київ за 3 дні повернення исконно русских територій – це украй стресово. Тож тепер ті, хто відправили своїх на заробітки на війну, проходять спеціальну терапію, аби збадьоритись.
Взрослые, пятеро детей, внучка, а сердце материнское все равно волнуется, делится Хафида Астонова. Ее сын ушел на фронт по мобилизации. С тех пор женщина от тревоги порой не смыкает глаз.
Ну, как не переживать, как не волноваться? Ночью проснешься, спать никак не можешь. Думаешь, что случилось, все ли у него хорошо.
Помочь Хафиде и другим жительницам Кунашака решили организаторы проекта «Под крылом серебряных волонтеров». Местные челябинские психологи объясняют, как принять ситуацию, когда близкий человек на фронте. И главное, как помочь себе в минуты сильной тревоги. Один из способов – необычный самомассаж.
Сделайте лицо, как будто вы сердитые-сердитые. А теперь хлопайте по этой точке. Что хочется делать? Улыбаться, потому что эта точка — бодрость духа.
Основное оружие психологов против стресса – арт-терапия во всех смыслах. Музыка, танцы, работа с метафорическими картами и визуализацией – это только начало пути.
Вийти із війни, стимулювати Путіна все зупинити, збиратися на акції протесту? Ні. Похлопати себе, і все стане чудово. Та ще я не сумніваюся, що настрій в цих самиць покращиться в десятеро, як тільки їм впадуть на картку гробові. Все, його немає, можна не переживати, витрачаєш тим часом гроші. Але на завершення, друзі, не про це, а <laughs> про святе. Свят, свят, свят від прориву Збройних сил України знову Курського кордону. Свят, свят, свят від хабарів, крадіжок та корупції. В Курській області відбувається страшне. Зараз вже не про нас. Там перетрахують всіх чиновників, які розкрадали гроші на оборону регіону, укріплення кордону, ну і, звісно, виплати постраждалим росіянам.
На Курщину Путін віддав, вдумайтесь, аж мільярд рублів. Скільки дійшло до діла – відкрите питання. Але результат ми з вами, власне, бачили через прорив і не тільки. Тож там вже заарештували екс-губернатора Курської області Олексія Смірнова. А от новий губернатор Хінштейн вирішив, що якщо освятити, окропити своє місце, ну тобто кабінет, то і української армії не буде, дрони будуть стороною облітати, ну а гроші, гроші то святе. На них освячена вода, звісно ж, не діє.
Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Дивовижно, в них Бог скрізь, в кабінеті корупціонера, при освяченні їхніх балістичних ракет, при освяченні збройного. Дивовижно, в них в таких цікавих місцях опиняється Бог при освяченні корупційного кабінету, при освяченні ракет, окупаційного війська. Тільки Бога немає, наприклад, в вербну неділю, немає по українським храмам, по українським дітям і священникам. Їхній Бог дуже вибірковий, і здається, що він зовсім не на небесах. Їхній Бог чорний і страшний. Хоча, з іншого боку, звісно, нам і так зрозуміло, що всім росіянам дорога в пекло. Але туди, друзі, їх треба провести. І я пропоную скинутись на компас, за допомогою якого ми і направимо росіян до того самого пекла. Мова йде про наш збір на плати ініціації для FPV-дронів 3-му батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Великодні свята, великодні дні – найкращий привід привітати тих, хто залишиться на фронті, а не поїде святкувати із рідними і близькими. Шукайте наш збір за посиланням в описі до нашого ефіру. Не забувайте лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте все, що бачили і чули. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!